Ця система почалася не з грошей і не з бізнесу. Все почалося з питання, чи можна жити по-іншому. Дмитро Васадін – вчений, доктор наук. Ще в 2006 році він почав змінювати не світ, а себе. Він не будував проект, він шукав рішення. І знайшов його в формі спільноти. Так народився Меркурій. Не як спосіб заробітки, а як простір, де можна відпочити, де немає тиску, де кожен може бути собою і при цьому в потоці. Фонд «Меркурій» – це не компанія і не продукт, це філософія. Її основа – не гроші, а люди. У світі, де виробництво залишається, а у людей все менше ресурсів, Васадін задав просте запитання: чому так? Відповідь: тому що гроші змінили сенс. Вони стали інструментом контролю. А Меркурій пропонує інший шлях, де люди змінюються не страхами, а довірою, де немає натиску обов'язків або контролю. Тільки вибір, тільки внутрішня чесність. Потоки в Меркурій – це не фінансова пастка, це енергетична модель, вибудована за законами системної динаміки. Васадін, як фізик-математик, заклавши в систему принципи циркуляції. Гроші в потоках не накопичуються, вони рухаються не через банки, а напряму, від людини до людини. Тут ніхто нікому не продає, тут не платять, тут беруть участь. Гроші стають не ціллю, а результатом вірного руху, вірних дій. Тут немає ієрархії, немає начальників, кураторів, лідерів в звичайному сенсі. Кожен сам вирішує, наскільки він готовий включитися. Може бути спостерігачем, може бути учасником, а може лідером по суті, не по статусу. Фонд «Меркурій» не просить, не настає, не вимагає. Він пропонує і дає простір, де кожен може будувати по-своєму, в потоці, в довірі та в чесності. Секрет стійкості системи простий. Тут немає тиску і страху. Ти можеш брати участь, можеш просто побачити, можеш повернутися, коли будеш готовий. Меркурій живе, тому що люди діляться тим, що працює. Не тому, що їм сказали, а тому, що вони це відчули. Це не реклама, це не штучний ріст. Це жива вірусність, коли система передається від людини до людини як турбота, як довіра. Філософія Дмитрія Васадіна – це не ідеологія, а система, де гроші – це не центр, а результат, де людина – це не ресурс, а творець. Тут немає обмежень, тут є практика. Уже більше 12 років в 7 країнах. Тут можна не продавати, а ділитися, не напружуватися, а бути в ритмі, не гнатися.